Не всі угорці однакові і не всі настрої в Угорщині спрямовані проти України. Є багато людей, які щиро підтримують нашу країну та готові будувати дружні й партнерські відносини. Нещодавній приклад – підписання меморандуму про співпрацю між містом Кременчук та Ержебетварошем, історичним районом угорської столиці Будапешту. Мер Ержебетвароша Петер Нідермюллер давно прагнув налагодити дружні відносини із українським містом. Активно працював над тим, щоб партнерство стало символом підтримки України та демократичних цінностей.
Кілька років перед цим мерія сьомого району і сам пан Петер, вони вже мріяли і давно думали про те, аби з українським містом підписати договір про співпрацю і договір про міста побратимства. Найперша ціль, чому ми це хотіли, яким чином ми би могли допомогти Україні і висловити свою солідарність.
Важливу роль у підготовці та підписанні меморандуму відіграв повноважний посол України в Угорщині Федір Шандор, який, як то кажуть, навів мости між громадами та посприяв ефективній співпраці.
Кременчук, як місто, яке знаходиться в серці України, і це регіон, де формувалася українська культура, українська мова на березі Дніпра. Те само Ержебетварош – це серце Будапешта, де народилися, жили відомі угорські діячі культури, історії. Так склалися зірки, що об'єдналися два серця – серце України і серце Угорщини в одне ціле.
Угода передбачає низку конкретних напрямів співпраці, розвиток економічних зв'язків, спільну реалізацію гуманітарних, культурних, освітніх та спортивних проєктів.
І саме такі зустрічі, саме такі меморандуми дають старт новим ідеям. В першу чергу, звичайно, економічним. Це обмін і відпочинком дітей, це рекреація для тих, від кого забрали батьків злочинна терористична влада Росії. І, власне, з берега Дуная на берег Дніпро полине і в зворотньому напрямі енергія. Тому дякую міському голові Кременчука, дякуємо міському голові Ержебетвароша.
Цей приклад ще раз доводить: не всі в Угорщині проти України. Є адекватні, свідомі та проукраїнськи налаштовані люди і громади, які підтримують демократичні цінності, бачать правду та готові допомагати нашій країні.
Én csak annyit tudok mondani, nekünk persze könnyű innen.
Нам, звичайно, дуже легко розмовляти, говорити звідси. Але ви знаєте дуже добре, що ви не одні. Що ми тут, в Угорщині, а також в цілій Європі, дуже багато нас, тих, хто стоїть на боці правди, на боці України. Ми дуже добре знаємо, що в Україні вам нелегко, але тримайтеся, друзі є. І я впевнений, що незабаром кінець буде цій війні. І українці будуть і надалі жити гордою європейською нацією.
Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.